Коли приходить повідомлення, що твій чоловік, батько чи брат зник безвісти, яка послідовність от з юридичної точки зору, щоб воно дійсно було без метань? Як правильно?
Як на мене, найпростіший варіант — одразу звернутися в координаційний штаб поводження з військовополоненими. Там дають алгоритм дій, допомагають реєструватися в кабінеті. І, в принципі, по тому алгоритму людина працює. Це Червоний Хрест, СБУ, поліція. Далі поліція, має бути відкрите кримінальне провадження, мають бути визначені потерпілі особи, це близькі, там чи мама, чи дружина, чи діти, якщо повнолітні, забір ДНК і чекати.
Тут ти, до речі, так абсолютно по-юридичному гарно дала по щаблях. Це дуже важливо, насправді.
І ТЦК, звичайно, що потрібно звернутися в ТЦК, написати заяву на отримання грошового забезпечення. Зараз це 50% від грошового забезпечення. Можна через ТЦК просити, там, наприклад, матеріали службового розслідування, бо люди хочуть бачити, що там відбулося. Речі отримати, це все через ТЦК.
А часто звертаються до тебе з таким, що мого сина.